Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами повинні швиденько розглянути такі дві теми – алгоритми і способи подання алгоритмів. І так, розпочинаємо. Пригадайте, що таке алгоритм, які алгоритми ви виконували, які алгоритми ви складали і хто був їх виконавцем. А у цьому пункті будете ознайомлюватися з таким, що таке алгоритми та їх виконавці, середовища подання алгоритмів і способи подання алгоритмів. Алгоритми супроводжують нас протягом усього нашого життя. Ми виконуємо складені кимось алгоритми, самі складаємо алгоритми і самі їх виконуємо. Складаємо алгоритми для інших виконавців. Поміркуйте, ви попросили маму навчити вас готувати відомий український борщ. Які її вказівки ви виконували? Як називається послідовність команд виконавцеві? Які алгоритми ви виконуєте в школі? А які алгоритми ви виконуєте в повсякденному житті? Згадайте, будь ласка, все це. До речі, ми про це говорили на минулому уроці. Алгоритм, нагадую, це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. Цікавий факт з історії. Слово «алгоритм» походить від імені видатного вченого середньовічного Сходу Мухаммеда бен Муса аль-Хоремзі, який у своїх наукових працях сформулював правила виконання чотирьох основних арифметичних дій – додавання, віднімання, множення та ділення. Європейські вчені ознайомилися з його працями завдяки їхнім перекладам на латину. При перекладі ім'я автора було подано як алгоритмус. Звідси й пішло слово алгоритм. А розроблені ним правила виконання арифметичних дій вважають першими алгоритмами.
Алгоритм приготування яєчні з двох яєць буде виглядати так. Перше. Поставити пательню на плиту. Друге. Покласти на пательню шматочок вершкового масла. Третє. Увімкнути конфорку. Четверте. Чекати, поки масло на пательні розтане. П'яте. Розбити перше яйце і вилити його вміст на пательню. Шосте. Розбити друге яйце і вилити його вміст. Вибачте. І вилити його вміст на пательню. Сьоме. Посолити. Восьме. Чекати, поки загусне білок. Дев'яте. Вимкнути конфорку. А тепер давайте спробуємо скласти алгоритм для розв'язування задачі. Задача. Є повна посудина з рідиною місткістю вісім літрів і дві порожні посудини місткістю п'ять літрів і три літри. Потрібно одержати в одній з цих посудин один літр рідини. Як же це можна зробити? Розробляючи алгоритм, потрібно визначити, для якого виконавця він буде призначений, і використовувати в алгоритмі тільки ті команди, які входять до системи команд цього виконавця. Визначити, що повинно бути отримати в результаті виконання алгоритму, із яких команд і в якій послідовності повинен бути складений алгоритм, щоб його виконання привело до досягнення потрібної мети. Розглянемо виконавця, який має таку систему команд. Перше. Перелити вміст указаної посудини в іншу вказану посудину. Друге. Наповнити вказану посудину рідиною з іншої вказаної посудини. Третє. Вивести повідомлення. Для виконавця з наведеною системою команд алгоритм розв'язування цієї задачі буде таким. Перше. Наповнити трилітрову посудину рідиною з восьмилітровою. Друге. Перелити вміст трилітрової посудини в п'ятилітрову. Третє. Наповнити трилітрову посудину рідиною з восьмилітровою. Четверте. Наповнити п'ятилітрову посудину рідиною з трьохлітровою. І п'яте. Повідомити: один літр рідини отримано в трьохлітровій посудині. Обговоріть та зробіть висновки, чи можна змінити порядок команд у вище наведеному алгоритмі. Чи для кожного алгоритму можна застосувати зроблений вами висновок.
Комп'ютер як виконавець також виконує різноманітні алгоритми. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називається комп'ютерною програмою, а часто просто програмою. Ви вже знайомі з виконанням комп'ютером таких програм, як, наприклад, графічний редактор Paint, редактор презентації PowerPoint, середовище складання і виконання програм Scratch. Якщо можете, давайте спробуємо розгадати ребус. Це алгоритм, і ми з вами переходимо до наступного завдання, до наступної презентації. Ще раз повторюючи, що алгоритм виконують люди, машини, пристрої, подають у словесній формі і графічній формі, і особливо зверніть увагу, що є система команд виконавця, тобто не кожен виконавець може виконати будь-яку команду. А ми переходимо до наступного з вами завдання. Це у нас різні способи подання алгоритмів і лінійні алгоритми, і програми. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про це ще. І так, ми з вами знаємо декілька способів подання алгоритмів. Наприклад, вони можуть подаватися спонукальними реченнями. Розгорніть зошит, виконайте домашнє завдання, або звуковими і світловими сигналами, наприклад, світлофор, або дзвоник з урока, або на урок. Жестами, коли регулювальник нам може показувати, як їхати машинам, або вибором команди меню або кнопки вікна та іншими. Два натискання на ліву кнопку миші, наприклад, відкривається якась програмка, або на хрестик натиснути на програмі, закривається програмка і так далі. Відповідно до цього, алгоритми також можуть бути подані різними способами. Це може бути словесний спосіб, коли вам вчитель просто говорить, наприклад, візьми ручку і відкрий зошит. Це може бути графічний спосіб. Наприклад, якщо це якісь дорожні знаки, або послідовність сигналів звукових, звукових, світлових тощо, або спеціальні команди для виконавців та інші.
Розглянуті алгоритми, що ми розглядали тільки що, приготування яєчні або отримання одного літру рідини в посудині, були подані словесним способом. Такий спосіб подання алгоритму передбачає, що його команди записуються у вигляді спонукальних речень у певному порядку. Наведемо приклад алгоритму, поданого послідовністю світлових сигналів світлофора. Червоне світло – команда «Стійте», жовте – команда «Готуйтеся до переходу дороги», зелене – команда «Переходьте дорогу». Прикладом алгоритму, поданого послідовністю звукових сигналів дзвінків, є алгоритм підготовки до початку перегляду вистави в театрі. Перший дзвінок означає, що треба готуватися зайти до глядацького залу. Другий дзвінок означає «Заходьте до глядацького залу і займайте свої місця». Третій дзвінок означає «Починайте дивитися виставу», тобто потрібно вимкнути телефони і підготуватися сидіти тихенько і дивитися виставу. Ще однією формою подання алгоритму є графічний спосіб подання, одним з видів якого є подання алгоритму у вигляді блок-схеми. У блок-схемі алгоритму можна, кожна команда записується в геометричній фігурі або в блоці певного вигляду. Блоки з'єднуються між собою стрілками, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконати наступною. Деякі елементи блоку виглядають так. Наприклад, на термінатор, термінатором найчастіше розпочинається програма або закінчується. В цьому блоці ми з вами повинні написати початок або кінець. Далі процес програми записується в елементу блоку, саме ось такому прямокутнику. Тут виконується одна або кілька команд. І дані, які у нас є в тій або іншій програмі, або в якомусь алгоритмі, ми записуємо в такому паралелограмі і означає введення даних або виведення результатів. На малюнку наведено блок-схему алгоритму отримання в посудині одного літру рідини. Початок – термінатор. Далі ми записуємо всі дії, які є в прямокутнику. Виведення на екран у нас йдеться завдяки паралелограму і кінець теж у такому термінаторі.
Задача – скласти алгоритм для обчислення значення виразу сімсот тридцять сім плюс у дужках триста сімдесят два мінус сто двадцять сім і помножити на сто п'ятдесят чотири. Для виконавця з такою системою команд нам потрібно перше – виконати арифметичну операцію і запам'ятати результат, друге – повідомити запам'ятований результат. Подамо цей алгоритм словесним і графічним способами. Словесне подання буде таким: обчислити різницю триста сімдесят два і сто двадцять сім і запам'ятати результат. Помножити запам'ятований результат на сто п'ятдесят чотири і запам'ятати наступний результат. Додати до сімсот тридцять сім останній запам'ятований результат і запам'ятати результат. Повідомити останній запам'ятований результат. Блок-схему цього алгоритму подано на цьому малюнку. Початок. Обчислюємо різницю, множимо, далі додаємо і повідомляємо останній результат. Такий алгоритм, коли кожна дія йде одна за одною за допомогою стрілочки, називають лінійним алгоритмом. Спробуйте обговорити вдома та зробити висновки, як вам краще сприймати алгоритми, подані словесно чи графічно. Який спосіб подання алгоритмів траплявся вам частіше? І дайте відповіді на такі запитання. Якими способами можна подавати алгоритм? З чого складається блок-схема алгоритму? Як називаються блоки блок-схеми? Яке призначення кожного з них? Які алгоритми називаються лінійними? Які команди може містити алгоритм для виконавця? Ваше домашнє завдання буде таким. Складіть алгоритм обчислення значення виразу ось цього, те, що ви бачите. двадцять три, сума чисел двадцять три цілих сім десятих плюс тридцять п'ять цілих дві десятих. Далі поділити на різницю чисел двадцять чотири цілих вісімдесят чотири цілих сім десятих і чотири цілих сім десятих. Подайте його словесним і графічним способами. Тобто вам потрібно буде зробити так, як ми з вами розглядали в нашій презентації. Спочатку подати цей приклад словесним способом, після цього саме графічним способом, тобто зробити блок-схему. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Побачимося з вами на наступному уроці. Всього найкращого!